І ось тут в відпустці я відчула, що я можу розмовляти англійською, що я можу пояснити свої думки і створювати речення, навіть не знаючи всіх слів, які потрібні для цього речення, але якось так його перебудовувати, щоб спілкування відбувалось і людина мене розуміла. Зближення з цілями. У мене є ціль вести тренування англійською мовою, і я спробувала це, і в мене вийшло навіть краще, ніж я думала. Дружнє спілкування теж клас, тому що з'явилися переписки навіть з одногрупниками. Ми спілкуємося не тільки по курсу, а й просто підписалися там в інстаграмі один на одного. Це класно, нові є контакти. І дисципліна, тому що все-таки, коли в тебе є дедлайн, тобі потрібно здавати домашку, це тебе тримає в такому тонусі. І ось я помітила, що якби у нас це апрувнулось трішки. Кожного разу, коли ти говориш англійською, ти стаєш впевненішим, це що від цього не тільки ріст твій відбувається, а ще і внутрішні зміни. Наприклад, я чітко відчула, що зросла мотивація вже після курсу. Типу на початку її було менше, тепер її більше. З приводу дисципліни теж я написала, що я навчилась виділяти час на англійську навіть у самий не ідеальний день, тому що ти розумієш, що в тебе є дедлайн, ти розумієш, що тобі потрібно це зробити, і це дуже, ну, як так, тримає тебе в тонусі. І дуже хочеться зберегти цю навичку, навіть коли закінчиться курс. А я там собі вже обрала підручник, з яким я хочу продовжувати рухатись і чекати курсу на B2 ось цією книжечкою.